І всім привіт, дорогі підписники! Вітаю всіх з восьмим березня. Сьогодні зараз ми будемо добувати ось цей імбовенький пінчик. Будемо його, напевно, добувати в убіжищі за Мортісом. Окей, погнали. Коротше, ви проявили дуже велику активність, що е, я прям в афігу самому. Тому, будь ласка, підписники, пишіть більше мені коментарів. Бо поки що мені написали лише пару коментарів, і тому це дуже якось ну, мало. Чесно, серйозно, ну мало коментарів. Зробіть більше коментарів. А, зараз нас б'ють. Зараз нас б'ють, дивіться. А це буде не дуже добре. Е, втечемо, напевно, понизу. Тікаємо. А! Коротше, програємо, тако на бік. Ай-яй-яй-яй, підтискай. Тікаємо. Так, зараз буде потненько, прям потно. Всю катку просто тікати за двох банків. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, Фенга є ульт. Треба тут, коротше, в цій ямці сидіти тут. Так що будемо тут щось пробувати зробити, я не знаю. Це дуже зараз важка ситуація. Ми зараз навіть можемо злити. Це буде не дуже добре. Це буде взагалі погано. Тому нам потрібно забрати Фенга чи що. Чекаємо, коротше, подивимося. Ой-ой-ой, може, може з кимось попробувати. Оце дуже важка ситуація. Прям важка ситуація. Треба тікати сюди. Можна попробувати діда забрати. В принципі. Він двохбаночний лише. Добре, що тут нікого нема. Ні. Ні, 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 ні. І що ми забираємо? Нічого такого нема. Ні, ми забрали PIN! Це четверте місце. Це дуже зараз добре. Дивіться, який красивий PIN. Так що.